Привіт, малята! А ви сьогодні раненько прокинулись? А ви зробили гімнастику та прийняли ванну? Молодці! А чи знаєте, навіщо все це потрібно? Так, щоб загартуватися та зміцнити своє здоров'я. Сьогодні хочу вам розповісти про українських спортсменів, гордість України, братів Кличко. Вони змалечку загартовувались та займалися спортом. І ось що з цього вийшло. Брати Клички, завдяки цим двом легендарним спортсменам, Україна може сміливо називати себе боксерською державою. Віталій Кличко – боксер, якому присвоєно титул вічного чемпіону світі у суперважкій вазі. Цей боксер потрапив до книги рекордів Гіннеса як перший, хто спромігся виграти 26 двобоїв за найменшими витратами часу. Віталій є шестиразовим чемпіоном світу з кікбоксингу. Володимир є олімпійським чемпіоном у надважкій категорії. Свій титул він захищав аж 5 разів і навіть отримав титул «Доктор Сталевий молот». Кличків занесено до книги рекордів Гіннеса як братів-чемпіонів, які на двох провели найбільшу кількість боїв. Вони зробили те, що не зможе повторити ніхто у всьому світі. Усі боксерські пояси належали українцям. І 2 десятиріччя боксу в всьому світі викликав лише одну асоціацію – оплески, овації, крики. Брати зібрали всі боксерські пояси планети та перевернули історію світового боксу. І довели, рівним їм на цій планеті не існує. Вони навчили нас пишатися по-справжньому і зробили недосяжну мрію багатьох нашою реальністю. Доктор Сталевий кулак та доктор Сталевий молот. Ці боксери змінили країну. Вони куміри мільйонів. Найіменитіші боксери говорять про них з повагою, гордістю та заздрістю. Отож, дітлахи, така коротенька розповідь про нашу українську гордість братів Кличко.